Чому у українців такі проблеми щодо сплати аліментів? Чоловіки кажуть, що жінки утримують на їх аліменти своїх нових коханців. Жінки кажуть, що чоловіки не сплачують навіть таку суму, щоб було достатньо дитину прогодувати, або іноді взагалі мають борги з аліментів по сотні тисяч гривень. Третій є ще варіант, коли чоловіки стверджують, що жінка не дає дитину, а аліменти вимагає, і навіть ставить такі умови: давай гроші, тоді побачиш дитину, нібито виставляючи певну ціну за спілкування. Все це, що я сказала, воно реально існує. Але чому існують такі відносини між батьками дітей саме у нас? Бо на Заході такого набагато менше. Я вам поясню те, що бачу я як сімейний адвокат, і це мій профіль, сімейні справи, в тому числі аліменти. Я їх бачила дуже багато в своєму житті. Також я вам скажу, це невірне уявлення батьків та матерів про те, як має жити дитина після розлучення. Дивіться, більшість чоловіків вважає, що мати повинна так само утримувати дитину, як і батько, або не витрачати гроші на якісь спільні потреби дитини там і свої, тільки на дитину. Це є правда і правильно, але лише частково. Чому? Тому що батько, окрім того, що він надає половину, а правильно надавати половину на утримання дитини, не всю суму. Але крім цього, батько має половину вкладатися у виховання дитини, витрачаючи на неї свій час, відвозити на заняття, на гуртки, забирати на вихідні, вчити з нею уроки і так далі. Що батьки загалом то не роблять, і вони знецінюють це. Вони знецінюють час жінки, який витрачений на дитину повністю, коли батько не допомагає саме у вихованні. І за рахунок втрати цього часу і робочого часу жінка намагається компенсувати це, вимагаючи гроші. І тут теж жінки якби мають невірне уявлення, тобто вони вимагають гроші через те, що вони вкладають більше часу, і при цьому переходять на шантажі. Тобто, якщо ти не вкладаєш час і даєш недостатньо грошей, то ти не маєш права виховувати дитину і бачитися з нею. Таким чином, що матусі, що татусі хочуть виконувати лише половину своїх обов'язків і забувають про те, що вони в рівному ступеню мають і забезпечувати, і витрачати час на виховання дитини.